У дворі біля триповерхівки на вулиці Лідова, один у Полтаві розташовані майже десяток гаражів. Мешканець будинку Олександр Карнаух протягом двох років просить комунальників їх прибрати.
Гаражі стоять десь тридцять-сорок років. Це з естетичної точки зору дуже негарно, що в центрі міста знаходяться такі споруди. Були приписи, е, приписи інспекції по контролю за благоустроєм по тому, щоб надати документи на законність знаходження цих гаражів на прибудинковій території.
Споруди, які, ймовірно, розташували незаконно, виявляють фахівці міської інспекції контролю за благоустроєм або про них повідомляють жителі. Законність їхнього спорудження має з'ясувати районна у місті рада, каже Руслан Редько.
Якщо цей гараж має документи, то відповідно вони надають лист, що він має відповідні документи. Якщо немає відповідних документів, вони надсилають нам подання, відносно якого ми можемо здійснювати демонтаж незаконно встановленої споруди.
В цьому дворі один гараж, інформація по якому, чи є дозвільний документ, чи немає, у мене, на жаль, ну, я її не знайшов. І відповідно я тоді направив подання на інспекцію, щоб цей гараж було демонтовано.
Його та ще близько вісімдесят гаражів і тимчасових споруд у місті мають прибрати цього року, розповів заступник начальника міської інспекції з контролю за благоустроєм Руслан Редько. Гроші на це мають спрямувати після затвердження бюджету громади на сесії міськради. Щодо решти гаражів на вулиці Лідова, один, на них дозволи є. Їх надавали приблизно двадцять років тому, говорить Юрій Смірнов. Нині таке право є не у всіх жителів міста.
Під час розміщення та будівництва гаражів у Полтаві містяни мають керуватися додатком до рішення сесії міської ради від тринадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року, розповів Суспільному головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Шевченківської районної у місті ради Юрій Смірнов. Згідно з документом з дві тисячі дев'ятого року встановлювати гаражі у дворах біля багатоповерхівок можуть лише пільгові категорії населення. Це, зокрема, ветерани, учасники бойових дій, люди з інвалідністю тощо.
Як повідомив заступник начальника міської інспекції з контролю за благоустроєм Руслан Редько, торік у Полтаві демонтували сорок три тимчасові споруди, з них сімнадцять – металеві гаражі. Скільки грошей на це витратили, Руслан Редько не повідомив. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.